Черкасці просять встановити ще один світлофор в мікрорайоні Митниця. Мова йде про місце, де перетинаються вулиці імені Володимира Великого та сержанта Жужоми. На момент запису цього відео петиція всього за кілька днів набрала вже 336 підписів із 500 необхідних. Адже, за словами авторки петиції, це вкрай небезпечна ділянка дороги, де останнім часом стало забагато аварій. В поліції нам пообіцяли підняти статистичні дані та поточнити це, але бюрократія. І так швидко отримати відповідь немає можливості. Що ж, ми почекаємо і звернемося до поліції з приводу цього перехрестя ще раз. Проте ми отримали хоч і короткий, але доволі швидкий коментар в міськраді з приводу того, чи можна встановити взагалі тут світлофор.
В рамках проекту реконструкції була схема організації дорожнього руху, погоджена з патрульною поліцією. І очевидно, якщо патрульні поліцейські погодили там коло, то значить там світлофор не потрібен точно.
Отже, у підсумку світлофор тут не передбачено. Можливо, є сенс встановити якісь додаткові вповільнювачі рухи. Почекаємо коментар поліції, можливо, їм варто взяти, скажімо так, цю ділянку дороги на олівець.